Пункт 1.2 Правил дорожнього руху України. В Україні установлено правосторонній рух транспортних засобів. Правосторонній рух встановився стихійно і зараз є для нас найбільш звичним. Головним чинником, який вплинув на вибір сторони руху, стало те, що більшість людей правші. У ті далекі часи, коли кінні екіпажі були основним засобом пересування, візничі обирали правий бік дороги, оскільки звідти легше було направляти коней на узбіччя сильнішою правою рукою. Спочатку це була негласна традиція, яка пізніше закріпилася як норма правостороннього руху. У сучасних механічних транспортних засобах місце водія і кермо, як правило, розташовуються так, щоб водій міг краще контролювати рух відносно зустрічного транспортного потоку. Так, на автомобілях, призначених для правостороннього руху, кермо має розташовуватися ліворуч, а на призначених для лівостороннього руху – праворуч. Пересування транспортних засобів на гусеничному ходу дозволяється тільки на місцевих дорогах без твердого покриття за мінусової температури атмосферного повітря, стаття 29 Закону України про дорожній рух. Відповідно до статті 29 Закону про дорожній рух, на території України не допускається участь у дорожньому русі транспортних засобів з правостороннім розташуванням керма, оскільки такі транспортні засоби будуть створювати небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Але ж, друзі, не дивлячись на заборону статті 29 про дорожній рух, ми бачимо, що у нас їздять автомобілі з правим розташуванням керма. Друзі, бажаю вам вдало скласти теоретичний іспит у сервісному центрі, а також дивіться практичні іспити, є екзаменаційні маршрути, іспити з водіння у містах і, можливо, вже ваше місто є на каналі. Більшість міст України, вони є всі на каналі з коментарями. Друзі, той, хто передивляється, вдало складає іспит. Бажаю всім отримати посвідчення водія і до зустрічі на дорогах.